Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, <laughs> я вам чесно кажу, я, я, я вас бачу, ну так, це війна частіше, ніж маму. Ви розумієте, раз на, ти, раз на тиждень ви даєте таку пілюльку, ну, заспокійливого, я не знаю, бо, ну, слухайте, ситуацію, я бачу, що навколо роздмухують цю ситуацію, але я бачу, слухайте, на третій рік у цієї повномасштабного вторгнення війни ми ходимо по колу, по великому і по маленькому. Ну, я думаю, от з великого. Слухайте, хотів вас запитати, що там буде відбуватися у Північній Кореї, може, найближчим часом були, були якісь там новини. І у Тайвані. Але за Тайвань, слухайте, до великого кола я побачив, оце навчання, яке зараз проходить китайське, вже було таке два рази за всю історію ось, ну, от, всіх, всіх, всіх держав. Одне одразу буквально там після війни корейської, десь там через декілька років, а друге буквально в дев'яностих роках. Також навчання, вся ця історія, ми вам ого-го, мультики були, от один в один ситуація. І нічим там воно ніхто нікуди не вторгся, не зайшов на Тайвані. То от давайте спочатку цікаво мені, що ви думаєте, Північна Корея, якісь провокації будуть під вибори у Сполучених Штатів чи ні?
Ну, Північна Корея, вона для неї це не якась унікальна ситуація, коли вони провокують Південну Корею. А, у них дуже часто відбуваються провокації на кшталт обстрілу островів, по узбережжю островів.
Mm.
А, у відповідь Південна Корея веде відповідний обстріл. Тобто ось такі обміни, вони, сказати, що регулярно відбуваються, не можна, але це не є якимись унікальними випадками в історії. Окрім всього іншого, Північна Корея іноді виходить на рівень диверсійної діяльності, вони можуть влаштовувати такі провокації, але нічого такого, що могло б призвести до нової війни.
Mm.
Кім Чен Ыну це невигідно. Йому це невигідно, йому, його повністю влаштовує той манія мірок, яким він керує, який він готує для своєї доньки, яка унаслідує саме вже його, цей, скажімо так, його крісло, хоча там, ну, були, звісно, і трошки родинні баталії з рідною сестрою, але, в принципі, зараз там все достатньо вже сплановано на майбутнє в середньостроковій перспективі, тому якось дестабілізувати ситуацію, щоб цього всього, ну, щоб все це було зруйновано, ні, на це Кім Чен Ин не піде.
Mm. Mm. Було так. Ні. Ну, я також так думаю, бо йому подобається брати плюшки. Вони заявляють про якусь ядерну програму, про якісь свої рухи. І з усіх боків тут їм рис дали, тут їм якісь грошики прийшли, тут іще якась така історія. Це стратегія. Слухай, а стосовно сестри, я пам'ятаю. А я думав, слухайте, що він запровадить якийсь, ну я не знаю, у, у, у турецькому султанаті колись дуже давно був такий закон. Во, там якийсь зі султанів турецьких, давно-давно, от колись імперії були, а один зі султанів сам собі дозволив задушити, на законодавчій базі задушити всіх приємників. І душив їх буквально. От така, от, я думав, що там, може, так якось зроблять. Ну, бачите, ні, якось вирішили. Окей. Слухайте, наступна історія такі. Ну, я, от, я чесно, я не розумію. Ну, кожного, ми раз на тиждень виходимо і періодично обговорюємо ці питання. Давайте, окей, питання таке от зараз. Там почалися розмови, Литва та Польща е, можуть щось там кудись свої армії направити, я так розумію, нам на допомогу. А я хочу зрозуміти, ну от стратегічно, це ж як уявляю, як я собі, ну от уявляю, у Литви та Польщі є свої проблеми. Ну, російська, російський кордон, всі ці сувалки і таке інше. І що вони виведуть свої війська і приведуть до нас, а свої кордони, а своя небезпека. Чи там може хтось зайти туди, там, не знаю, американці, НАТО, Шмато, хтось іще. От у цей момент мене цікавить. Ми ж побачимо цю історію, зайшли якісь війська, а ці підготували для заходу там до нас. Чи ні? Чи воно не так буде відбуватися? Що це за маячня навколо?
Та й мені здається, вони самі до кінця не розуміють, як це буде відбуватися.
Ага.
Ну, дійсно, що там щодо погроз Росії країнам Північно-Атлантичного альянсу, то тут треба розуміти, що Росія зараз ну взагалі не в тому становищі, щоб ще починати війну проти НАТО, бо вони зараз їздять по всьому світу, шукають зброю навіть у країн Африки, а тут починати ще війну з НАТО.
Угу.
Ну, таке собі, їх війна з Україною виснажила, а тут Північно-Атлантичний альянс. Так, до НАТО можна відноситись по-різному, так, це архаїчно бюрократичний механізм, але він, хоча і повільний, але в якийсь момент він починає працювати. І коли він починає працювати, ну, про яку війну можна говорити з боку Російської Федерації, з її ресурсом та її потенціалом. Але з іншого боку, дійсно, країни Балтії, Польща, вони повинні бути в постійній бойовій готовності, тому що йдеться не тільки про формат реальних загроз, відкритої інтервенції, наприклад, а в першу чергу гібридних загроз.
Угу.
На гібридні загрози Північно-Атлантичний альянс реагує ще повільніше. І е, У випадку, якщо це станеться, то країни Балтії та Польща, вони тільки разом зможуть адекватно відреагувати на таку гібридну загрозу, допоки Північно-Атлантичний альянс вирішить, а що ж робити а, з ось таким сценарієм, який статут підійде для того, щоб його реалізувати.
Мгм.
Чи можемо ми реалізувати п'яту статтю? Проведуть там декілька зустрічей, приймуть колегіальне рішення, потім ще узгодять, хто чим буде допомагати.
Ага.
Ну, за цей період і країн Балтії може не залишитись взагалі а, на мапі. Тому так, в принципі, для Польщі та країн Балтії важливо, щоб їх армії залишалися все ж таки на їх території.
Мгм.
Але не виключно, що йдеться про обмежені не те щоб контингенти, а обмежені групи спеціалістів з тієї чи іншої галузі. Наприклад, нам дуже потрібні спеціалісти з питань гуманітарного розмінування.
Ага.
От вони б не були зайві. Спеціалісти з засобів, західних засобів протиповітряної оборони і багато чого іншого. А, тому, в принципі, це може бути у такому форматі, а не безпосередньо там сухопутні війська, обмежений контингент чи щось таке інше.
Мгм. Ну так, і, до речі, там були розмови, що там вони хочуть закрити, за-, закрити наші захід, західні регіони. Ну, я не, я, ну, тут це таке складне питання, а що вони будуть закривати? Це область, це місто, чи що, як? От я так дивлюся на цю історію, не знаю. Слухай, ну дійсно, ну якщо в тво-, на, на, до тебе залітають ракети, ну збивай їх. Ну збивай, це ж до тебе вже залетіли. Хто ж там знає, куди вона далі полетить. А якщо вона зламалася і впаде тобі в дом, будинок, ну в твій польський там чи якийсь інший будинок, я маю на увазі. Ну, то я от цього не розумію. Слухай, окей, а, а Макрона заяви стосовно ці, інструкторів, це от також такий геополітичний крок?
Ну, Макрон, він вже досить давно демонструє такі собі е, прояви е, наполеонізму. Він намагається бути таким е, показово рішучим е, європейським політиком, перетягаючи на себе саме ось ці лаври найбільш активного та войовничого.
Ну, то да, то так.
Особливо він відрізняється на цьому фоні від Олафа Шольца. А в принципі, це от Франція, вона в саме в діях Еммануеля Макрона, вона демонструє те, що найближчим часом ми дійсно можемо отримати від неї право на нанесення ударів по території Російської Федерації. І це для нас дуже важливо, тому що Основні три країни, від яких ми повинні отримати цей дозвіл, це якраз США, Велика Британія та Франція, тому що саме ці країни передають нам ту номенклатуру озброєння, а також боєприпасів та боєкомплекту, які ми можемо ефективно використовувати вглиб території Російської Федерації.
Ракети.
Тобто йдеться не про Польщу, не про Литву, Латвію, Естонію, не про Швецію, не про Грецію або Північну Македонію.
Угу.
Це йдеться саме безпосередньо про ці три країни. І Франція у цьому полі, вона на позитиві щодо прийняття такого рішення. І це непогано, в першу чергу, для нас.
Угу. Ви не відпускаємо тоді Макрона. Слухайте, там він мапою, мапою махав якоюсь. Там, давайте одразу за цю історію. Тут, слухайте, міфи, міфи і, і ці історії навколо ось цієї ситуації стосовно використання західної зброї. Ну, от проговорили це. Я зрозумію, чому нам важливо. Ми ще торкнемося цього питання, бо там питання стосовно Харкова є. Окей, мапу він показує. Але, ну, слухайте, якщо дивно виглядає, ну, дивна ситуація, якщо дивитися на мапу, тобто ми можемо бити по території, на яку зайшов ворог, відбиваючись, так? Окей. Ну, от. Ну, а в даному випадку, от як з Харковом, там є лінія, от за якою стоїть ворог і гатить по Харкову. От вони звідти стріляють. Ну, і, і що це виглядає так, що ворогу можна створювати якусь там сіру, ну, зону, ну, а нам не можна, ви розумієте? Ну, так, от якось воно дивно отак виглядає. Я хочу зрозуміти, це тим, тимчасове явище? Чи ні? Оце, чи, чи це якась... Слухайте, президент нещодавно тут заговорив про якісь там змовленості, домовленості, які він не хоче не вірити. Що думаєте ви стосовно цієї ось мапи, зони, жмони?
Якщо ми отримаємо дозвіл на ведення вогню західною зброєю по території Російської Федерації, то ми, коли почнемо, ми вже не зупинимо. Я скажу так.
<laughs>
Маємо дозвіл, маємо зелене світло і далі вже створюємо сіру зону, фіолетову зону, все що завгодно.
Ага.
Якщо використовувати саме західну зброю, вона має перевагу над російською і фактично радянською. А отже, росіяни там будуть знаходитися в максимально екстремальних умовах.
Ага.
І е, диверсійна діяльність при прикордонній смузі, е, якісь загрози е, вторгнення по іншим регіонам, повторним вторгненням, Сумська область, Чернігівська область. А вони е, не зможуть реалізовувати. Ми будемо працювати на упередження, знищувати їх підрозділи, коли вони тільки будуть готуватися до таких дій.
Слухайте, аби вистачало тільки цих ракет, я так розумію, в цій ситуації. І все це.
Ну, це само собою так, щоб і були постачання відповідної номенклатури.
Ага. Окей, ну про, тоді дійсно про сіру зону знову заговорять, але вже в іншому ракурсі в даному випадку. Окей, слухайте, тоді я розумію, що оці цілі, які зараз знаходяться, які гатять, давайте так, ну умовно, от по Харкову. От оці, оці, їх неможливо дронами збивати, атакувати і наводити шкоду якусь, я так розумію.
Цю проблему не вирішити дронами.
Які, які, які саме, я не зрозумів, які саме засоби?
А ось диві, дивіться, я, я собі так зрозумію, що оті цілі, які атакуються, я не знаю, там атакують Харків, ми не можемо їх вражати дронами, я не знаю, через реби, через що, там, ну, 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 не вирішується ця проблема ефективно дронами, тому ми просимо.
Ну, кабами обстрілюють, кабами постійно наносять удари по Харкову, потім ракетною зброєю, також реактивними системами залпового вогню, але переважно саме в першу чергу зараз це каби.
Ага.
Каби запускаються з Су тридцять чотири, фронтових бомбардувальників.
Ага, сушки. Ага. Угу. Окей, окей, з, з цим зрозуміло. Так, слухайте, ну і на, наостанок хотів вас запитати про цей. Я не знаю, де, звідки вони взяли цю цифру. триста тисяч. триста тисяч росіян. Я думаю, ну от відкидаючи все, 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 думаю, ну, ну звідки? Звідки ж вони могли взяти триста тисяч десь от одразу? Ну це тільки, я не знаю, це тільки запустити китайців, щоб вони, ну, я не знаю, охороняли спільні кордони і всіх вигрізти звідти, там, з уссурійських всіх, от, от, всіх цих областей їхніх приграничних, і сюди, тяг, сюди тягнути. І то, я не знаю, скільки їх там загалом сукупна кількість. Що ви думаєте про ці триста, триста тисяч? Звідки вони взяли їх?
А вони є?
От я не впевнений.
Ну, тому то і справа. Тут не, не питання взяли, а вони є. А справа от у чому. Це заява якби в перспективі, що вони можуть підготувати, що вони готуються до цього. І тут п'ятдесят на п'ятдесят, в принципі. Чому п'ятдесят на п'ятдесят? Так, тому що, наприклад, ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року була інформація про те, що російське командування планує до кінця року мобілізаційний потенціал забезпечити на п'ятсот тисяч. Тобто мобілізувати п'ятсот тисяч росіян протягом дві тисячі двадцять четвертого року. А з іншого боку, в них середній показник на той момент становив від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч на місяць мобілізованих. Зараз це десь в середньому тридцять тисяч. Отже, такі показники, вони не забезпечать ці п'ятсот тисяч. Це десь приблизно п'ятдесят відсотків, трохи більше вони зможуть забезпечити.
Mm.
Отже, їм так чи інакше доведеться підвищувати саме цю межу. Яким чином? Або об'являти загальну мобілізацію, навряд чи. А часткову мобілізацію вже було, і одразу після виборів якось Путін не квапиться з цим рішенням, а його вже треба приймати.
Не квапиться.
Отже, цілком можливо, що буде відбуватися процес м, такого собі прихованого підвищення межі мобілізації, прихованого збільшення ось цих об'ємів мобілізуємих в репресивному, у тому числі, форматі, з тридцяти тисяч до сорока тисяч, поступово з сорока тисяч до п'ятдесяти тисяч. І таким чином вони вийдуть на необхідну кількість, яка дозволить їм не тільки компенсувати втрати кожного місяця, а й формувати відповідно підрозділи.
Угу.
І е, чи зможуть вони з цього зібрати триста тисяч без е, загальної мобілізації та часткової мобілізації? Ні.
Ні.
Але, в принципі, збільшення е, людського ресурсу вони зможуть досягти. Наскільки? Ну, приблизно десь на, від е, тієї кількості, яка є на сьогодні, це приблизно до чотирьохсот сімдесяти тисяч в зоні бойових дій і приблизно п'ятдесят тисяч за межами тимчасово окупованих територій. Вони зможуть десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків збільшити до кінця року кількість своїх окупаційних військ. Саме при такому форматі мобілізації, який я озвучив.
Ну окей, добре. Ну, гіпотетично оця армія, бі- білі ходаки йдуть. Ну слухайте, а ти тисячі танків, ер ес зе о, де це?
А про це ніхто не говорить. Ну, якщо ми говоримо про збільшення е, кількості військ, то це створення нових підрозділів.
Ага.
Кожен підрозділ має штатну комплектацію за технікою. Відповідна кількість танків, відповідна кількість Б Б, е, артилерії, інших засобів. А всього цього у Росії, ну, скажімо так, вона в Судані намагається викуповувати техніку.
В Судані там.
Е, вона шукає в країнах Азії, Африки, де б можна було викуповувати радянську, стару радянську або ту російську, яку вони постачали останні тридцять років, техніку. І це багато про що каже. Вони розуміють, що їх потенціал зменшується в самій Російській Федерації. А потенціал в них який? А потенціал в них саме відновлення того, що залишилось від Радянського Союзу. А на третій рік повномасштабної війни та таких великих втрат ці запаси вже закінчуються. Хтось сказав, що вони безмежні. Ні, вони не безмежні, вони не гумові. Вони мають а, межу використання навіть, а, скажу так, не по кількості, а по ремонтопридатності навіть є межа, а не по кількості.
Угу.
А, тому Росія зараз в виснаженому становищі, вона може зібрати, ну окей, давайте, вони об'являть а, загальну мегамобілізацію і за три місяці зберуть триста тисяч, наприклад, як варіант. Дійсно, чим вони їх забезпечать? Що це було? Це буде просто е, такі собі маршові батальйони, велика кількість піхоти.
А, і в даному випадку хтось скаже, ну так вони ж будуть наступати, ну так, вони будуть наступати, вони їх будуть відправляти в м'ясо, в м'ясорубку. Але наша задача в даному випадку використовувати технічні та технологічні засоби, щоб максимально зупиняти цю навалу. Ті ж самі касетні боєприпаси для артилерії, ракетна зброя і інші моменти. Тобто ми в перспективі повинні вже готуватися не тільки в форматі повноцінної загальновійськової операцій з боку російських окупантів, ми повинні готуватися і до того, що в них буде зменшуватись показник механізованої компоненти, але збільшуватись людської компоненти. І насамперед на майбутнє, я б навіть сказав би так, в середньостроковій перспективі розглядати варіанти, як протидіяти цим, ну, цій навалі м'ясних штурмів.
Навалі зомбі. Ага. Я згоден з вами. Ну, слухай, ну, старі добрі кулемети вирішували це питання колись у Другій світовій війні.
А не тільки кулемети вирішують це питання, ще й допоміжні елементи, артилерія з касетними боєприпасами, міномети достатня кількість і засоби, які б могли разово знищувати велику кількість живої сили по площі, які працюють по площі.
Угу.
Тобто ми повинні готуватися вже до таких процесів знищення російських окупантів.
Угу. Окей, згоден з вами. Наостанок ще запитаю вас там стосовно літаків. Там я побачив, прочитав, що я так ро- Францію попросили не спішити з гріпенами, я так розумію, бо хочуть налагодити систему, а Еф шістнадцять, а там що різні, вони не в одній всій системі. Еф шістнадцять, Гріпени, якось вони всі.
Не Францію, Швецію, і, в принципі, розглядався варіант передачі нам Гріпен, але поки що який сенс, якщо ми цілком та повністю усю інфраструктуру, технічний персонал, пілотів готуємо саме на еф шістнадцять.
Швецію, так. Ага.
Щоб було два різновиди однакових літаків, тому що Saab Gripen і еф шістнадцять, вони між собою відрізняються, ну, хіба що, ну, умовно кажучи, назвою та декількома е, відмінностями е, кокпіту та характеристик.
А.
А так, в принципі, що то легкий е, винищувач, що то легкий винищувач.
Ага.
У одного є свої плюси-мінуси, переваги, недоліки, у іншого є свої плюси-мінуси, недоліки, переваги. І е, проблематика саме в обслуговуванні, отриманні е, обладнання, запчастини і так далі.
Обслуговування.
Тому краще зорієнтуватися все ж таки на чомусь одному, щоб його використовувати, а ніж мати широку номенклатуру всього різного, Це навіть це буде складніше налагодити інфраструктуру, навіть якщо ми порівнюємо там з танками.
Ага.
В нас зараз багато, великий е, такий собі зоопарк з танками, але е, ми все ж таки змогли це зробити. З авіацією набагато складніше.
Ага, ага. Так, ну і ще одну історію я не можу не запитати. Слухайте, а я у вас тут, тут ще тільки починалася в них ця історія. Я вам тоді о, о, питав у вас, що пам- пам'ятаєте, що права чи ліва рука Шойгу відрубали, там когось заарештували. Зараз у них чистки йдуть, я бачу. Такі великі. Слухайте, а це що, збільшився вплив Патрушева так? І він е, поставив свого, чистить, стру- чи хтось переміг, чи це все те, чи ще баланс в них йде, то і тримає Путін баланс таким чином. Ось цими чистками. Що тут?
Ні, він не тримає баланс, все до цього йшло. Тому що на початку, коли російські окупаційні війська, вони зазнавали фіаско в, під час вторгнення в Україну, як, як відбувалась чистка, як той, хто не досягав успіху, як його позбавлялися?
А.
Йому давали героя Російської Федерації, йому підвищували звання, там давали генерала-майора чи генерала-лейтенанта, в залежності від того, там, яке було інше звання, і відправляли командувати парадами в Сирію, десь там в Дамаск чи під Дейр-ез-Зор, і все.
Ага.
І про нього всі забували. Тобто Сирія для них була такою силкою.
Ага.
Але зараз вже так легко ніхто не зможе е- обійтись, тому що е- в Кремлі не задоволені результатами. В Москві дуже добре розуміють, що ресурс виснажується, і вони не можуть грати вдовгу.
М. Ага.
І тому вони починають жорстко карати тих, хто е, провалює саме цю їх так звану С В О. Але карати як? По корупції. От, е, головний, е, головний, головна стаття – це корупція.
Корупція, так.
Звісно ж, це не розстріл, але це все ж таки покарання.
Мгм. Слухайте, ти не- гіпотетично, мені цікаво. Дійсно, от, ну, на третій, третій рік повномасштабної війни, ну, дійсно, результати, якщо ти здаєш звіт, там, вони, ну, не дуже, не дуже. Слухайте, а гіпотетично, якщо б вони все зосередили на одну, ну, слухайте, третій рік е, повномасштабної війни, їхньої супероперації, а Донбас не звільнили. Ось я- якась така ситуація. І, д- ну, і поки ще не пахне, я так розумію, там ния- ніякими здобутками повними, як вони декларують на цьому на фронті. Слухайте, а якщо б вони зосередилися тільки на цих областях, от всім своїм ку- ку- коблам оцим ось, слухайте, от, от що ви думаєте, у них було б більше шансів досягнути якогось результату?
Якби вони саме ставили таку мету, то так, на жаль, треба це визнати.
Угу.
Розпорошення ресурсів у дві тисячі двадцять другому році, фактично вісім напрямків наступу, вони не дозволили їм реалізувати якісь з планів по повній окупації хоча б однієї області.
Угу.
Не було повністю окупованої жодної області. Було багато, ось вони куски повідгризали, повідгризали.
Ну, да.
І зараз е, залишаються ці тимчасово окуповані області, але повністю жодної. І закрити межі якоїсь області вони також е, не можуть аж ніяк. Більш того, вони ще й втрачали їх в двадцять другому році.
Угу.
Тому, в принципі, е, концентрація всіх сил та засобів на одному чи двох напрямках дійсно могли б дозволити їм вийти на адміністративні межі однієї з областей.
Угу. Ну, але б ми дошкуляли їм тоді з іншого, з інших боків якимись історіями.
Ну, тоді б, так, тоді б була б зовсім інша тактика ведення, стратегія ведення бойових дій, і там були б вже свої нюанси.
Ага. Ну, цікава, цікава, цікава і складна ситуація. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.